Часов прийдете, я собі.
Теперь сними это растение.
Ну, йдете в міську лікарню на, на дев'ять.
А где? А вот лопата. Значить,
Міську лікарню сразу. Да, да.
дивіться, ага, розмовляє.
Угу. Все, все. Що, що?
Дивіться уважно, ось така рослина.
Ну, то я ж, ми ж да, зафіксували.
Е, дивіться, от щеплення знаходиться десь внизу.
Да, да.
Оце вже е, культурна, це культурна е, щеплення, друга гілка. Ось, бачите де?
А це вже дичка.
Ні, це ось пішла, пішла дичка. Обана тут щеплення знов.
Ну, знов щеплення. А це, це теж. Е,
Це один сорт називається Дар Софіївки.
це і то, і то, і то щеплення, все дар Софіївки.
Це Дар Софіївки, це найкращий сорт. А тепер ідіть сюди, подивитися, поки ви тут. Ідіть сюди. Ось. Тамопан.
Це що?
Тамопан називається.
Ага, то.
Це хурма така.
Ну я ж зрозумів, так. Да.
І вона достигає?
Ну, за
Не знаю, це перше плодоношення, оце один плід.
Ну тут тепліше, ніж в нас, розумієш?
Та що там тепліше?
Тут не тільки тепліше, тут, тут
Тепліше ще й добре.
Дивіться.
люди, люди дуже хороші.
І воно закрите.
Бачите? Ніхто не лізе, нічого не рве, тому що
Да. Чуєте? Хурма не хурма, от, але плоди отакі о.
ну, це нормально.
Чого вони такі малесенькі?
Хурма віргінська, це
І куди воно піде?
Це віргінська?
Ютуб.
нормально, да, да, це...
Ага.
То це дичка, виходить?
Для реклами?
Бо, бо пишуть на прищепі віргінська, часом описують хурма на віргінській прищепі.
Я снимаю больше Степана и деревья.
Да, да. Ну, дичка це, якщо виросла сама, вона може бути пізня, вона може бути чоловіча.
Вас, вас не буду.
Якщо у вас плодоноси, о, так, де ось тут вони.
От, ну чуть-чуть менші навіть.
Ну, дивіться, ось, ось це, це рахується для хурми віргінської, це норма рахується.
Для віргінської.
Да, ось такі плоди.
Ага.
Ну, це є різні, є більші, є менші.
Угу.
Так, так що у вас все нормально.
Ага. Чуєте, а оцей, то, то треба рядом, щоб ще був якась рослина коло нього для самозапилення, чи, чи можна і, і, і подальше його посадити, бо я думаю, де її посадити.
Значить, зізіфус, оцей, що ви бачите, це сорт називається десертний. Він плодоносить одним деревом, йому нічого не потрібно.
Не треба нічого. А то, що я купив у вас, які є?
Одним. Ось цей ви купили.
Ага, то есть, то есть його можна, я зрозумів.
Да. Якщо хочете, зараз у мене є ще з плодами там побачите, і там той, що при вході ви бачили, той теж є. То інший сорт.
Угу.
Да, так.
Так, Діма, береш собі, купляєш? А чого ти таке не...
Ні, я, я не маю, не, я не маю того, як то його.
В тебе ж город теж є.
Так, ці обов'язково, вони в мене в горшках. Значить, ми, ми тоді взяли.
А дві штуки ви взяли?
Да.
Ага.
Треба, значить, цей, ми я посадив його в горшку, в землю. На зиму його все-таки треба обрізати і цей.
Погріб.
І в погреб.
Можете обрізати в погріб, можна не обрізати і в погріб.
Тобто,
Але навесні краще, щоб воно з землі випускало з кореня, а верхівку зрізати.
тобто і заб-, на слідуючий рік забирати теж в погреб. Чи хай росте?
Якщо воно укоріниться у вас уже, можете залишати. Да, да, да.
Залишати просто чуть накрити та й все.
Оце все, що виросло, це все воно зимувало прямо в ґрунті.
Ага.
Да, так що воно зимує і не тільки тут, і на півночі України теж зимує.
Так, чекай, це в нас що?
Маракуя північна.
А, я ж думаю, чекай, але думаю, що ж, вроді вона вже повинна була закінчитися.
Ну, вона така, що вона відразу не закінчується.
Не закінчиться?
Вона поступово, вона зараз квітне. Бачите, тут є безліч квіток і, і зав'язує далі плоди.
Та я ж бачу, що... Ну ви ж, да, пишете, що там треба
Але ті плоди, які зав'язалися після десятого-п'ятнадцятого серпня, їх потрібно видаляти, щоб вони не заважали іншим.
видаляти, да, да.
Да. Так, от
Дім, то хоч попробуй ту маракую, купи, от, значить, цей.
ззаді, ззаді вас, дивіться, ось рослини.
А це, з'їзь, да.
Це зізіфус дичка, він дешевший, ніж той, і той, що при вході, то інший сорт теж.
Ага. А нащеплювати ви, якщо нащеплювати в місці, да?
В будь-якому місці. Да.
Зрізаєш верхушку і все.
Да, в будь-якому місці щепити і
Так, а ця я, де у нас е, азіміна?
зіміна, велике дерево чи саженці, чи що.
Ну, ні, ну не сам, в мене два є, але я, я не знаю, чи вони е, цей, чи, чи вони,
У вас швидше, ви скільки платили за них?
ну це було вже багато, це вже років п'ять, мабуть, ну,
Якщо дешево, то це сіянці, тому що щеплені стоять тисяча, тисяча двісті п'ятдесят щеплена рослина.
ні, ні, ну не як дешево, тоді було щось по, по двісті чи по триста гривень тоді. Ну то залежно, які, яка цей, які, скільки йому років тому щепленому.
Ну, якщо більше років, просто
Да, я буду тебе снимать.
Ну та зрозуміло, так.
дорожче буде.
Да.
Так що у вас сіянці,
В крайній случай, якщо що, то я, ну, можна ж його щепити.
ну да, потрібно.
Так, так само, так само, значить, на любу веточку.
Робите щеплення.
Я вас закажу, ви мені ж принесете саджанців, цих
Да, да.
пер, перешлете.
Не дам, а продам, тому що я їх продаю.
Ну, понятно, так.
Значить, викопуємо.
Викопуємо, так.
Що це, з відром так і забираєш?
Ну, да.
А що ж таке? І так і з відром буде садити.
Це просто закопаєте
В землю зас... заси... Його повністю можна засипати в землю.
скільки захочете.
Щоб воно просто...
Чим глибше за- зариєте,
Бо, бо сонце, бо сонце почне цього гріти, воно.
тим краще. Ну, ви бачите,
А тут дирки теж можна проробити йому.
е, значить, е, краще всього, е, коли ви привезете його, захочете його садити, ви берете ножика будівельного і робите більше отвори.
Повирізати. Чи, чи, чи хай внизу там собі знизу.
Да.
І що, і воно так і вже буде далі і рости, і плодоносити, і так само в відрі.
В горшку. Нашу? Давай йдемо помагай.
Не треба, не треба йому. За що його брати?
За горшок.
Давайте поки я сам, а потім, потім побачимо, щоб ви мені не переробилися.
Ну давай.
Не дай Бог, да? Ще ні. Ага, він там корінця тут.
Ну пустив, він же ж пустив, ти що думаєш?
А, то чекай, там дерево, е, відро без дна.
Дном там, мабуть, ні? О, бери.
Так, е, зараз я під, під'їду.
Дайте тачку зразу.
На тачку, да.
Під'їду.
Що, що, що ж його тягнуть? Тачка є. Е, як воно називається?
Що, курма?
Тут написано.
Средства малої мех- механізації.
Да.
Це тачка.
А, тачка.
Да.
Попробуємо.
Ще не бери.
То все-таки відро дна там нема, так я розумію?
Є.
Дно є.
Тільки що дирки пороблені?
Е, в- Ні, це з заводу дирки.
В відрі.
Да.
Від, ну так, для, для стоку води.
Оці отвори, що тут по бокам у нас, їх просто потрібно збільшити.
Збільшити.
Це заводський вазон, це не ведро.
Польський. Да? Да, да, у нас такі теж продають.
Это не ведро. Это не ведро, это заводской вазон.
Аменцелес!
Бени.
<laughs>
Що, що?
Та нічого, ми, ми на своїй мові.
Що ти?
А як ви дізналися, що в мене дружина молдаванка? Тому що вона...
Ну, перше, перше, що можна сказати, що вона не говорить по-українськи, вона говорить по-російськи. Значить, вже все, вже все ясно.
Рассекретили.
Да, розсекретили зразу. А друге, я трошки знаю молдавську.
Молдо, молдо,
И местную местность.
Ні, я е, в свій час прожив чотири роки в Молдавії. І город Бендери. Чули про такий город?
ну, по-українськи?
Я, я жила
Ні.
А, молдавський, так.
рядом.
Де?
Я жила рядом.
Де?
Каушана.
Що, що?
В Каушанах?
Да.
Значить, мій найкращий друг до тих пір живе в Каушанах. Я до нього в свій час дуже часто їздив. Значить тако.
А ківі це не родиться тут, так?
Автовокзал.
Е, вже квітнуло в цьому році.
Йдеш тако в цю сторону, переходиш через міст, якась річечка тече, і зразу справа його другий будинок.
Воно дві зими перезимувало.
Кіски не такі, вони болгари самі. Я туди до них дуже часто їздив в свій час.
І на наступний рік можуть вже бути плоди.
Так що він це оцей.
Ну, знаю, <laughs> знаю.
Так що ви. О, бачите, земляки. <laughs>
Почти земляки.
У мене...
Такий раритет пропадає.
Що пропадає? Там всередині, там кіт народжує.
Я бачу склад.
<laughs>
Уже не народжи, уже стерилизовали.
Да?
А.
Ага.
Так.
А это что такое? А... Иди сюда.
А, значит, это у нас дикий лимон.
Ага.
Верочка, иди туда, пожалуйста.
Угу.
Туда. Там стань напротив столба.
А ти бачиш, це типу яке?
Так, солнце.
Иди туда стань. Солнце тебя не должно волновать.
Я навіть не знаю.
Так, як же ж воно має бути? Влізе?
А йди ж ти вона невелика.
Ти, а чого ти не маєш цього?
А, ти хочеш, щоб... Щоб подйомника був? Щоб подйомник ще був?
У тебе тут повинна бути е, ця
Давай не розказуй, бери вон.
пластмасова.
Опа.
Верхушка.
Тепер є.
Давай, ложи, ложи, бачиш.
Верхушка.
Ще далі.
Що тут треба сунути?
Багажник може можна не зачиняти.
Ну, так, там так не можна.
Ні.
А сидіння переднє, а ну дайте я подивлюся.
Ні-ні-ні.
Хлопчик ще може піти вперед.
Ні, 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 ні.
Він старий. Штовхаємо далі. І це буде все добре. Інакше.
Ну що, далі вже не піде. Буде вона все добре. Там не можна буде стояти, тут не...
Ні, ви можете їхати як хочете.
А може ми цього витягнемо, цю фігню?
А може далі запхни.
Давайте, давайте, давайте я витягну, тому що я її сюди запхав, я вмію.
Не треба її. Наш. Наш вона нам. Я теж вмію. Ми хлопці сільські. О, все. О. Так, зараз я тільки, щоб, щоб мені ця ржавчина не.
Замотай, замотай, замотай добре.
О. Та й все, та й вона собі.
Так.
Скільки тут платити?
<laughs> Так.
Як хочете.
Що там у нас?
Ну, три з половиною.
За три.
Ну, давайте три. Я просто забув. Я забув.
Да. А, ну понятно.
Для того в людини голова, щоб забувати.
Так.
Хто гроші бере?
Я.
Я.
Їй, їй не давайте.
І я мушу брати.
Гроші повинні бути в жінки.
Два.
Раніше були, да.
Два.
А що раніше, а що зараз ні?
Три.
Зараз все, Kitchen вам.
Да.
Тепер гроші тільки в мене.
А чого так? То ви їй не довіряєте?
Все, вона вже не, ну не то, що не довіряє.
Не те, що нашу жінку, жінка тратить багато.
У вас теж гроші у
Жінка
На
кожного свої.
ніколи, жінка ніколи не тратить багато.
карту ці мене. <laughs>
Вона берегиня, вона така економна.
Так не розказуй дурниць, давай поїхали, берегині, все.
На все добре, до побачення.
Значить, на связі, якщо там все будемо тоді зв'язуватися, зателефонуємо тоді
Зателефонуєте, та, тому що я через дві хвилини вже все забуду, що кому потрібно.
пересію. Ну, я маю це на весну вже тоді.
Так, на початку весни.
Е, щоб брати черенки, да, да.
Черен... Черенки для щеплення на початку весни.
Да.
Різні сорта.
Ще й цей візьму ще черенки.
На все добре, до побачення.
Все, щасливо.
Хай родить.
Дромбон.
Mulțumesc, foarte mulțumesc.
Дорвав.
Друзі, щойно продалася рослина самовивозом, хурма за три тисячі гривень. Наступного року знову будуть такі рослини. Зараз залишилася яма від неї. Так, в горщику, в контейнері хурма була заглиблена на п'ять сантиметрів. Залишилася яма. Бачимо коріння, які виходили через дренажні отвори. Один, два, три, чотири, ну, може, і ще десь є. Отож, наступного року Е, на цьому місці виросте чотири хурми. Я їх нащеплю і получиться чотири щеплені сортові рослини. А зараз ми засипемо цю ямку п'ять сантиметрів, ну, добавимо перліт. Це щоб мені легше було викопувати ці рослини, коли вони будуть готові до продажу. І засипаємо чорноземом. Так, далі. Далі. Далі ми це мульчуємо хвойним опадом, щоб земля не, не, не клеїлася до взуття, якщо тут хтось буде наступати протягом зимово-осіннього періоду. Е, на цьому все, друзі. На все добре.